Меня, короче, убили. Но пацаны еще держатся там. Идут. За нами победа.
Я не готовила його до війни, розумієте? Тобто я готовила його до життя самостійного. І як я могла уже потім сказати, що я тебе неправильно виховувала? Ні. І він би не зміг би, це був би не він. Якщо він би сидів біля мене і ховався, і не йшов. Син був дуже самостійний, він от чашка, ложка одразу, і скажімо так, перша його така доросла фраза це було «я сям». В дитячому садку перше його досягнення, він віджався 50 разів. Далі він навчався у школі. В школі він також ходив на карате, займав друге місце, то, що у нього є по карате. Одразу в февралі місяці ще він пішов до воєнкомату. Але йому сказали, хоча до цього нам і приходили, да, тобто пропозиції піти служити, але там вже сказали, що немає в нього досвіду і його не взяли. Він пішов в перву тероборону. Тобто добровольно, там це було як набрані бійці, так, ну, скажімо, охороняти вулиці Одеси. Але він походив і сказав, нас нічого там не навчають, нас нікуди не відправляють, мені така оборона не підходить, тому я буду шукати інші варіанти. І він знайшов 126-ту тероборону міста Одеси. В июлі місяці 22-го року їх вже перевели на передову до міста Херсон, де він знаходився до моменту загибелі, тобто на цих позиціях. Обіцяли їм Ротацію через 4 місяці, але я сина побачила уже аж в листопаді місяці, коли він отримав перше поранення. Тобто це була контузія після звільнення правого берегу. Вони закріплялися там, робили бліндажі, і артилерія прилетіла зверху. От. Так вийшло, що попало саме в окопи, де вони знаходилися, і він був крайній, він отримав поранення, була контузія. У мене, як у матері, вже з'явився страх, тому що у дитини, ну, вже є поранення, і я хоч хотіла, щоб його хоча б дополнительно на якусь реабілітацію відправили, щоб він трошечки відпочив. Але буквально через неділю він уже повернувся в стрій. І 8 ще о 6 годині ранку він своїй дівчині писав, що все добре, не панікуй, все хорошо, пізніше тебе наберу. Ось, і потім перестав виходити на зв'язок. Пряме попадання гармати зверху. З їхньої лодки, я знаю, вижив тільки один хлопець. Ти розумієш, що ти його вже ніколи не побачиш, але гордість за те, що тобі вдалося виростити такого сина, що він своїми вчинками доводив і ставав примір кожному, як треба жити. І ви знаєте, якби він був живий, він багато б чого ще зміг би <clears throat> зробити. Знаходячись в Херсоні, він врятував кішку, яка з ним пройшла бойові завдання, які вони там проживали десь півроку разом. І вона завагітніла, він приймав пологи і привіз мені її з 6 котенятами сюди. І, звичайно, добрі люди порозбирали, а ось цього красавця я залишила собі в пам'ять про сина. Ми спочатку не могли придумати йому ім'я, тому він у нас був херсонський ЗСУшник, а тепер ось <laughs> ми йому надали ім'я Томас.
Перша медаль – це ось жертва крові. Тобто за це, коли він, получається, получив контузію, йому видали ось таку медаль. Це пам'ятний знак від бригади, то, що вони приймали участь в боях за Херсон. Вони брали в освобожденні Херсона. Також є такий пам'ятний знак за боїв Снігирьовки. Ну і дали ще ось таку медаль, яка відповідає за ветеран війни. Тобто в свої 22 роки він вже мав таку нагороду, тому що він пройшов не один бій. За рік він так подорослішав, що ми його навіть не впізнавали. В нього зовсім інші були мислі, він зовсім по-іншому відносився до життя, він цінував кожну хвилину. І ось на цьому фото тут видно. Ця гітара – це подарунок його дівчини. Він дуже хотів хорошу гітару. Дівчина йому подарувала на день народження в пам'ять про сина, вона теж тут знаходиться. Коли загинув, йому вже виповнилось 22 роки, і ми дуже чекали 23 роки, тому що це на опять же Новий рік. Ми хотіли, щоб його відпустили, і, можливо, вже він би все ж таки вирішив одружитися, тому що я йому завжди казала: сина, мама хоче внуків. Він каже: мамо, я завжди встигну, я ще встигну. Ось, і, бачите, не встиг.